Усім добрий вечір. З вами Каріна і ви на моєму каналі. А у нас така вечірня прогулянка із моїми козочками. Вийшли з ними прогулятися. На дворі у нас дуже холодно, дощ. Дощ зараз начебто не йде. Тому вийшли з ними прогулятися. Але дуже-дуже холодно. Ну, але то нам нічого не завадить з ними прогулятися. Он дивіться, які у нас хмари. І так уже більше трьох днів. Але козочкам якось байдуже, чи дощ, чи не дощ, а гуляти все одно хочуть. Анфіса! Ось тільки вийшли з ними гуляти. Ще трішки погуляємо і підемо додому. А ось моя Аврора. Таку я собі кізочку купила за Аненка. Дуже вона мені сподобалась. Ось. То таку вже буду собі мати кізочку на другий рік. Ну, ось так. А ці в мене козочки були вже давно. Ось мій Джавелін, красень який. Він такий великий, йому ось було п'ять місяців другого числа. Це він старший за мою нічку на п'ять днів. Але то нічого. А це моя нічка. Така гарна дівчинка, вона така сама, як і він. Навіть трішки вища нього. Ну, він такий і буде низенький. Ось. Там мої дві дівчинки, Анфіса і Маша. Ну і, звичайно, Майка. Ой, мене Майка дуже любить усіх бити. Це ми гуляємо, це як з кимось не поб'ється, це буде не вона. І дивіться, як вушка трикутником кладе. Це таку вушка кладе, значить, вже когось буде бити. Я її вже трохи вивчила. То ось так. Таке у нас, такі у нас справи. І знову, напевно, буде починатися дощ. Дивіться. А ми ось так їмо останню літню травичку. Тут вже небагато залишилося. Скоро буде вже осінь.
Зараз вже трава така не дуже, ну і там зелена. Ще не було дощів. І на городах взагалі погані кабачки, погані огірки, погані помідори. Все погане. Не було дощу, а ось вже пішли, коли вже було пізно. І все. То от таке ми маємо. Ще є листки, то ще їдять. Вон так всі пасуться. Ось дивіться, Анфіса. Вона така вредна, дуже вредна. Усі йдуть в одну сторону, а вона тікає собі в іншу сторону. Куди їй потрібно. Он. Ще трохи погуляємо і будемо йти додому. Ось моя Аврора. Дивіться, яка гарна. І нічка. Куди без нічки. Така вона чорна, тут в неї чогось риженьке. Ну, я думаю, воно буде на зиму чорне. Он. Передає Аврора всім привіт. Ще трохи мене боїться. Ну, то нічого. Далі звикне. Ще мої дівчата не доїлись. Ще тільки буде вечірня дойка. Отак. Вже тільки два рази дояться вони в мене. Перевела їх вже давно. Ось. Майка, Маюська. Дивіться, яка вона гарна. Ну і ось так. Так ми з ними гуляємо. Тут ми навіть із вівцями не ходили, а з козочками ходимо де хочемо, з ними ми ходимо. Вони за мною ходять. Ну, буває таке, що вредні не слухаються. Але то нічого. Ось дивіться, як тут гарно криниця. Тут ми біля цих дерев теж пасемося. Ось так. Дивіться, який джавелін. Гарний, гарний хлопчик. Мені він взагалі подобається. Думаю, від нього козенятка теж будуть дуже хороші і гарні.
То отак. Вон дивіться, там видно дорогу на село. Ну, не дорогу, а прям видно будинки. Це ми ходимо по сусідній вулиці. Так, ми з ними ходимо. Отак. Ось ми вже з ними трохи попаслись, тут я вимкнула. І вертаємося вже в сторону дома. Будемо виходити із вулиці. Ну, ось таке. Сьогодні було, ну, дуже коротеньке відео. Така погода. Зараз не дуже хочеться щось знімати. То отак. Ну, далі, я думаю, вам зняти про голубів. Вже будуть маленькі голубенята, знову вилупились. То знімлю вам про них. Ну а на цьому все. З вами була Каріна та мої козочки.